Привіт усім! Хочете намалювати таку саму картинку? Спробуйте разом зі мною. Я малювала дитячою гуашю на папері для гуаші. Також я обклеїла одразу паперовим скотчем рамочку для кращого ефекту в кінці нашої картинки. Нічого страшного, якщо ваші кольори будуть відрізнятися від моїх. Буде відрізнятися і малюночок, це ж добре. Отже, ми створили фон, небо, землю. Зараз будемо додавати деталі. Спочатку хмаринки. Після того я просушила свій малюнок феном, звичайним феном для волосся. Тут ми ще намалюємо млин. Починаємо формувати наше тюльпанове поле. Вдалині додаємо пару дерев. Губкою я розтушила малюнок та просушила феном. Простим олівцем ми малюємо млин, потім зафарбуємо фарбами. В залежності від величини наших деталей ми міняємо наші пензлики.
Звичайно, я швидкість відео збільшила, щоб довго не затягувати, але ви завжди можете поставити на паузу. Я впевнена, що у вас все вийде і навіть краще. Па-па!